Всім вітання! Вчора принесли катушечки, понарізав різьбу. І, як то кажуть, коли працюю, завжди виникають деякі ідеї, які хочеться перевірити, як вони спрацюють. <clears throat> Як ви бачите, у мене на магнітопроводі такі довгі, ну, замість магнітопровода такі шпильки. Це вже я говорив. І от на одну із шпильок замість гаєчки я накрутив катушечку. Для чого я це зробив, зараз покажу. Значить, перше, що ми робимо, міряємо напругу на катушці на одній і на другій. Так, звичайно, що внутрішня катушка, яка біля магнітного барабану, показала кращу напругу. Зовнішня показала тільки там трошки більше 20 вольт. Але саме цікаво зараз буде замість цієї катушечки накрутити гайку і подивитися, яка буде напруга на першій катушці. Так, катушечку зняв, поставив гаєчку і дивимося, яка у нас зараз буде напруга. Так, ви побачили, що напруга у нас не піднялася. Тобто вся енергія, яка була на первинній, ну, на першій катушці, як була, так і залишилася. А ці 20 вольт, які були на зовнішній катушці, вони якби бралися вже, ну, так можна сказати, З магнітопровода не без втрат на попередню катушку. Ну, але це частина експерименту. Мені зараз є бажання вернути назад катушечку і попробувати на неї поставити конденсатор. Так, конденсатор я поставив і на цьому не зупинився. Зробив заміри, побачив, що є цікаві результати. Одразу, як ви бачите, вже скомутована, ну, механічно під'єднана катушка на магнітопровід середній з цієї сторони і з цієї сторони. З двох протилежних якби полюсів. От, є деякі ідеї, які потім можна буде перевірити, але не все зразу, не все одночасно. Значить, чому я рухався в такому напрямку, зараз продемонструю. Так, як ви бачите, червоний щуп вольтметра стоїть на катушці, яка зовнішня, під'єднаний конденсатор і чорний щуп, от він в мене, чорний щуп вільний. Тобто по одному проводу дивимося, що в нас робиться. Так. Тобто, як ви бачите, по одному до 40 вольт вже з'являється потенціал. Тепер я включаю живлення. І саме, що парадоксально, один щуп стоїть на одній катушці, друга катушка ніякої комутації до та, що знизу, немає, але дивимося на напругу. 282 вольти. І цей от внутрішній 222. Тобто одна катушка, але з різних кінців різна напруга. Тобто у нас без конденсатора, без зовнішньої катушки на внутрішній катушці було 130 вольт. Зараз появляється вже по одному проводу 280. Це щось незрозуміло, тому що катушки між собою не мають з'єднання. Тобто демонструю, от у нас провідничок, який цей стоїть, от цей провідничок, от, він на конденсатор заходить і другий на конденсатор. Тобто верхня катушка з нижньою не скомутована. Але якщо я стаю щупами на одну катушку і на другу, у мене там різниця потенціалів до 300 вольт. Саме отакі цікаві моменти треба буде вивчити, розібратися, попрацювати з діодами, з конденсатором, подивитися різні варіанти, і можна отримати досить таки цікавий ефект. На сьогодні, щоб вас не втомлювати, буду завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!